Страшно, страшно.
Мабуть, ловить 45.
Страшно, не знаєш, що може бути. Ну, казали, що там пакет якийсь там був. І обнаружили швидко, хто-то йшов туди, да каже, почули, що тікають часы. І вони, мабуть, визвали сразу.
Нам сказали, пришли, выходите с квартиры, дом заминирован. И вот нас всех, видите, на улицу всех попросили выйти, мы все вышли. И вот кто был дома и кто мог, тот вышел. Есть некоторые больные, так не могут выйти. А так кто, видите, почти, почти все вышли, большинство вышло.
Я думаю, что это какая-то провокация. Ну, вот как на Востоке, знаете, вот там устраивают, вот, наверное, чтобы мы все боялись. Непривычно очень. И страшно. Страшно. Видите, вот на улице идешь и не знаешь, вот грохнет возле тебя или вот прямо между домами.
Перед обідньою перервою знайшли невідомий пристрій з годинниковим механізмом. Прямо напроти вхідної групи аграрного підприємства і проєктної групи в 6 метрах від дверей біля службового автомобіля. Після чого зателефонували в органи внутрішніх справ. Годину визначали, що то за пристрій, але після приїзду з саперної групи було визначено, що це саморобний вибуховий пристрій з годинниковим механізмом. Я не впевнений, що це саме мені, але не виключаю такого.
На лінію 102 подзвонив місцевий мешканець про те, що знайшов предмет, схожий на вибухівку. Був здійснений виїзд слідчо-оперативної групи, яке було дійсно виявлено, що предмет дійсно схожий на вибуховий пристрій. Викликана вибухово-технічна служба і проводиться зараз перевірка цих фактів. Що саме це є, предмет являється чи не являється вибуховим пристроєм.